Ну ось, ось у цьому середовищі вчених, які займаються сферою штучного інтелекту, є такий термін «зліт штучного інтелекту». Англійською це називається General Artificial Intelligence Takeoff. Тобто вони говорять про те, що в якийсь момент відбудеться повне захоплення всіх ініціатив людства штучним інтелектом. Тобто він буде скрізь, практично. Замінить собою абсолютно все і контролюватиме все. Чи не боїтеся ви такого стану?
Нет, абсолютно.
Ні. Абсолютно. Я не вірю в це.
Я не верю в это. То есть он может действительно делать очень многое, такая машина, такой робот, но подняться выше человека он не может.
Тобто він може дійсно робити дуже багато чого, така машина, такий робот, але піднятися вище за людину він не може.
Запутать нас, конечно, мы и так путаемся, даже уже и, даже и в тех э, глупостях, которые сегодня изобретаем и создаем.
Заплутати нас, звісно, ми і так плутаємося, навіть уже, навіть і в тих дурницях, які сьогодні винаходимо і створюємо, але
Но нам нечего бояться восстания машин.
нам нема чого боятися повстання машин.